Мої вітання, вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу поділитись з вами дуже гарним рецептом приправи томати, базилік і часник. Якщо ви полюбляєте цю приправу і часто купуєте її в магазині, то сьогодні я покажу вам, як можна приготувати її вдома, тому що це набагато смачніше, корисніше і набагато дешевше, ніж купувати цю приправу. Ось подивіться, скільки приправи в одній пачечці. А з мого рецепту виходить двісті п'ятдесят грамів натуральної, домашньої, неймовірно ароматної приправи томати, базилік і часник. На мій погляд, вона набагато красивіша, набагато ароматніша. Тому завжди, коли в мене є час, я готую цю приправу, і в мене на всю зиму є домашня смачна ароматна приправа. Також у цьому відео я поділюсь з вами секретами, як можна приготувати її швидше і простіше. І така гарна приправа буде у вас завжди на столі. Для приготування приправи нам потрібно два кілограми стиглих смачних помідорів. Бажано, щоб помідори були тугенькі, м'ясисті і не дуже соковиті. Також, звичайно, нам знадобиться часник. Часничок я вже начистила. Тут двісті грам часнику. Ну і, звичайно, третій основний інгредієнт цієї приправи – це базилік. Я нарвала в себе на городі свіженького базиліку, дякую підписниці, яка мені порадила його обстригти, і він наріс ось такими гарними кущиками. Базиліку для цієї порції потрібно двісті грамів. В мене два сорти базиліку – зелений та фіолетовий. Фіолетовий в мене звичайний, а зелений з лимоном. Неймовірний аромат цього базиліку дуже гарно поєднується в цій приправі. Я перепробувала вже декілька способів приготування цієї приправи і зараз покажу вам найлегший. Для цього помідори я розрізаю на декілька шматочків, видаляю із них місце плодового кріплення і перекладаю їх у глибоку миску. Залишаю помідори з чесником та займемось базиліком. Гарно промиваю базилік під проточною водою, перекладаю його на рушничок і залишаю, щоб він трішки просох і з нього стекла вся рідина. Коли базилік уже обсохне, з нього зійде вся рідина, перекладаємо його на піддони сушарки або в дегідратор, або якщо у вас немає ні того, ні іншого, то можна просто на подвір'ї висушити і сушимо його до повного висихання. В сушарці я обирала температуру тридцять п'ять градусів. Помідори з чесником нам треба подрібнити на м'ясорубці. Я обрала ось таку сіточку середнього діаметру, тому що та, що найменша, в мене дуже дрібна. І за допомогою м'ясорубки подрібнюю всі томати разом з чесником до однорідності.
Коли вся маса подрібнена, додаю сюди одну столову ложку солі без горки і все ретельно перемішую. Сіль збалансує смак томатів і приправка наша буде смачніша. Далі я беру деко, застеляю його пергаментом і трішки змащую його олією. І далі є два способи, що нам робити із цим пюре. Перше – це викласти його в такому стані, як воно є на деко, але пюре дуже водянисте і сохнути воно буде дуже довго. Тому я обираю другий варіант і за допомогою сита пересипаю в нього томати, і з них стікає вся зайва рідина. Ось дивіться, скільки рідини стікає із нашої маси. Маса стає більш густіша, в ній менше рідини, і вона, звичайно, буде швидше сохнути. Навіть зараз видно, що вона набагато густіша. Розподіляю рівненько однорідним рівним шаром пюре на деко, в мене виходить два деко, і відправляю їх до духовки та буду сушити до повного висихання. В духовці ставимо мінімальну температуру, яка у вас тільки є, обов'язково вкладаємо рушничок, вмикаємо конвекцію і сушимо в такому вигляді до повного висихання. В мене це зайняло чотири години. Звичайно, якщо у вас є дегідратор, то це буде значно швидше. Ось так гарно в мене висохли томати. Томати мають стати хрумкими, а за рахунок того, що ми змастили пергамент олією, вони дуже гарно відділяються від пергаменту. Перекладаємо майбутню приправку у тарілку, далі відправляємо її до блендера і за допомогою нього будемо подрібнювати приправу до однорідності. Спочатку я викладаю невелику частину приправи, подрібнюю, а потім додаю поступово ще шматочки. І таким чином перебиваю всю томатну суміш до однорідного стану, того розміру, який мені потрібен. Я не полюбляю, щоб це все було як пудра, я полюбляю, щоб були невеличкі шматочки. І ось до такого стану я перебила всі інгредієнти. Пересипаю їх у глибоку миску. За цей час у нас, звичайно, вже висох базилік, він також має висохнути повністю і бути повністю сухим. Базилік я також відправляю до чаші блендера і подрібнюю на невеликі шматочки. Звичайно, можна це зробити і руками, кому як зручніше. Ось до такого стану я перебила базилік і відправляю його до томатів з часником. Щоб приправа залишалась смачною та гарно зберігалась, до неї треба додати сіль.
В мене вийшло томатів, базиліку і чеснику двісті грам, тому я додаю дві столові ложки на цю кількість солі. Все ретельно перемішую і тепер відправляю всю приправку в баночку. Банка має бути скляна, пластикова, будь-яка, з гарною герметичною кришкою. І в такому вигляді я зберігаю приправу в темній шафі. Дякую вам за увагу, як завжди бажаю вам смачного, гарних вам та смачних заготовок і до зустрічі у наступних відео.